У вишиванні спокій і розрада, у вишиванці і духовність, і краса, думок багатство, для життя порада, натхненна праця і послання в небеса.
У вишиванці сила й пам'ять роду, його невтомність, світовідчуття. У вишиванці незрівнянність нашого народу, і символ, і окраса, показник життя.
У вишиванні барви кутаєм серця, нам з ними на душі ураз світає, а вишивання кожного з нас перетворює в митця, дарує спокій, наче мати колихає.
У вишиванки ми залюблюємо світ, примножуємо скарбиці, розвиваємо. Все добре привертають вишиванки, як магніт. І ми нарешті щастям на весь світ засяємо.